Жив собі хлопчик на ім'я Максимко. У нього був старенький дрон, який давно перестав літати. Колись він знімав на нього відео для свого каналу, але тепер дрон тільки миготів лампочками і гудів, наче комар. Ех, от би знову зняти щось круте, сумно зітхав Максимко. Може, тоді повернулися б мої підписники. Одного ранку мама дала йому старий планшет і сказала: «Іди продай його на базарі, може, купимо щось корисніше». По дорозі Максим зустрів дивного дідуся у капелюсі, що світився, наче з майбутнього. «Ей, хлопче, – сказав дідусь, – не продавай цей планшет, я обміняю його на три чарівні мікросхеми. Посадиш їх у землю і побачиш диво. Максим знизав плечима, але взяв мікросхеми. Вдома мама сплеснула руками. Мікросхеми замість планшета. Ох, Максимку! Вона розсердилася і викинула ті мікросхеми у дворі. Та вранці хлопець побачив щось неймовірне. Із землі виросла величезна срібна вежа, що піднімалася просто в небо. Вона світилася, як неонова блискавка, і десь угорі чувся гул двигунів. «Це схоже на хмару?» – сказав Максим, – «але металева». Він прив'язав старий дрон до рюкзака, вдягнув каску для роликів і почав лазити вгору по тій блискучій вежі. Довго ліз, аж доки не потрапив на хмару. Там, серед білого туману, стояв гігантський замок із антенами, турбінами і величезними механічними дверима. «Хто там?» – прогримів голос, від якого вітром задувало хмару. Із дверей вийшов велетень-хмарник, напівробот, напівлюдина, у броні, схожій на блискавку. У нього на плечі сидів гігантський папуга-дрон, який світився синім. «Я чую запах хлопчика, який любить знімати відео», – прогримів велетень. Максим швидко сховався за металеву діжу, а в серці йому так калатало. У замку він помітив золоту скриню з літаючими кубиками. Це були самонавчальні чіпи для дронів. «Якби я взяв хоча б один, мій дрон знов полетів би», – прошепотів Максим. Він почекав, поки велетень задрімав, а потім обережно підкрався до скрині. Але папуга-дрон раптом засвітив червоними очима і закричав: «Тривога! Тривога!» Велетень прокинувся, гримнув кулаком по столу, блискавки полетіли в різні боки. «Стій, дрібното!» – загримів він.
Максим схопив одну мікросхему і кинувся до виходу. Дрон-папуга летів за ним, обстрілюючи світлом. Хлопець вискочив на край хмари і стрибнув униз, просто на вежу, ковзаючи, як по срібній гірці. Коли він дістався землі, мама вибігла на двір. «Максиме, що це таке?» «Біжимо!» – крикнув хлопець. Він узяв молоток і вдарив по основі вежі. Та засвітилася і почала розчинятись в повітрі, ніби дим. А в руках у Максима залишився єдиний чарівний чіп. Він вставив його у свій старий дрон, і той ожив. «Хлопче, куди летимо?» – несподівано сказав дрон людським голосом. «Ого, ти ще й говориш!» – зрадів Максим. «Летимо знімати нову пригоду». І вони піднялись в небо, знімаючи відео, як десь далеко зникає останній шматок хмари замком велетня. З того дня канал Максима знову став популярним, але він ніколи не забував, що справжня магія не у відео і не в підписниках, а в тому, щоб мати сміливість знову спробувати. Кінець.